Можливо, цікаво, що там на тій горі робиться, який там вигляд. Ну, я сьогодні вам покажу. А я так піднімусь оцим хребтом таким, аж там під оцю вершину. Там є такий зруб, вирубали, ну, лісосіка в нас кажуть зруб, вирубали ліс там, і на тім місці яфіни, ягоди. Сьогодні йду подивитися, як там мороз, чи, на, чи не наробив шкоди він, як ті ягоди. Тому що в селі на низовині, як бачите, як я вже показував в минулому відео, все, все змерзло. Цікаво глянути, що там робиться. Це піднімаюся до гори, раз тут дивлюся такі грибочки. Строчки, дивіться. Там також. Ну, я не беру ці гриби, хоча дехто вживає їх, підварює, але вони якби рахуються ядовитими грибами. Тут також, дивіться, стручок. Ну, я не, не бачу змісту так ризикувати. Можливо, якщо добре відварити, то... Але <laughs> з іншої сторони, який це вже гриб, якщо він відварений. О, дивіться, тут також маленький такий. Там. Ну, якщо б це були сморчки, то взяв би з радістю. Фу, дорога нелегка. Сонечко припікає, а мені ще до гори іти і йти. Ну нічого, йдемо. Ось дивіться, трошки вище ще, ще є ці грибочки. Тут один, там. Ось цей вже якийсь трошки підігниває. Тут цілий кущик їх. Там також. І там один. Ну, дехто би вже радів, збираючи їх. Можна сказати, більше як півдороги прийшов, але досі це була така більш-менш легка дорога. А тут вже починаються такі справжні підйоми. <laughs> Тут такий крутезний підйом. На камеру воно, правда, можливо, так не виглядає круто. Але тут серйозний підйом такий. І потім, можна сказати, що далі вся дорога вже така з таких крутих підйомів. Там ще в лісі трошки так, якби трошки є рівнина місцями. Але в цілому дорога нелегка далі.
Така лісова дорога. Колись тут тягали ліс, то зробили дорогу цю. А тут такі стрімкі скелі. Це, бачите, природні зсуви такі. Гора вся з такого каміння сипучого, піщаники. Бачите, люди сміття викидують. Навіть на такій вершині, на горі, сміття багато. Такі здорові, мощні смереки. Дивіться. <clears throat> Поросли мохом. Ну, а я так придивляюся, місцями буковий ліс, пеньки різні. То дивлюся, може десь якась глива може бути. Хоча, як я кажу, я сьогодні зібрався відвідати ту одну місцевість, де ягоди люди збирають. Ну і я літом декілька разів туди їжджу. Хочу подивитись, як там, чи змерзли ті ягоди після морозів. Так що йдемо далі. Так, я майже вийшов. Майже забрався на цю гору. Починається тут та лісосіка. Ну, що зразу бачу, це мене радує. Тут дивлюся, ягода не померзла. Принаймні тут знизу видно. Вона вже навіть листочки починають розпускатися. Зеленіє місцями декілька таких кущиків, дивлюся, трошки жовті. Ну, йдемо далі. Я маю в планах підійти аж до тої гори, там вже вершини. Там ліс знову починається. Звідти чудові краєвиди я вам покажу. Ну, таке дуже гарне місце тут. Все видно довкола. Ну, побачите, дивіться, не залишайте канал. Гірський струмочок, можна напитися води, що я зараз і зроблю, чистої гірської джерельної, тому що я вже так захекався, весь спотів. Трошки так Ой, припікає і ще хмарки з'являються. Після обіду, кажуть, буде дощ, тому якраз така погода перед дощем. Це все ягоди тут ростуть. Яфін. Ну, місцями чуточку, якщо вам видно, підмерз так трошки. Але в цілому ягоди тут не змерзли. Такий великий зруб. Все таки не видно, ще за тою горою майже так само, за тим вершечком. Така сама площа. Там аж вдалині видніється село. Ось по дорозі знайшов сліда кабана. Щось він тут шукав, якісь корінчики. А тут як, як бульдозер він і зрив. Там. О, дійшов я до самої вершини цього зруба. Далі вже починається ліс. Трошки припучив. Така смерека вивернута з корінням. Ну, далі там вже густий ліс. Ну і там недалеко вже вершина цієї гори. Правда, там такий непроглядний ліс, що ну, довкола нічого не видно. Кругом один ліс. Тому так, так далеко вдалині село. Гляньте, що я знайшов. Яке цікаве дерево. Дивіться, такі нарости. Рідко коли побачиш таке на смереці. Аж там у вершині, аж там іще одна. Дивлюся. Там внизу такі м'ячики. Цікаво, від чого вони утворюються. Оці нарости капа.
Далечко від тої сморічки ще одна внизу така, як ваза. Але гарно тут. Далеко-далеко видно сині гори. Тут би собі якусь хатинку построїти і жити в такій лісовій тишині. Спустився я з тої гори. Тут, бачите, зовсім інша картина. Все жовте. Всі ягоди померзли. Але находився я сьогодні, я вам скажу. Ось бачите, аж там, десь там приблизно я був, під тою горою. А там той зруб такий. Отак до гори я піднімався, обійшов так і спустився вниз. Так, ну а ще, ще до села, можна сказати, ще більше. Довша дорога, ніж туди, але вже ось така полями, так легше йти. Збираються хмарки в небі, буде дощ, тому я вчасно відти забрався з тої гори, тому що навіть грозу обіцяють, а в горах гроза це дуже небезпечно. Багато людей в нас навіть загинуло від грози в горах. Так, по грибах, по ягодах ходили і майте це на увазі. Так. Ну що, всім пока. Може, було вам цікаво. Якщо було цікаво, ставте лайки. Відео, звичайно, трошки не на грибну тему. Але канал, канал мій і про гриби, і про ягоди, хоча в цілому більше я за гриби знімаю відео. Так, всім пока.